Чарівна красуня весна зазирнула у всі куточки нашої країни. Ходімо на прогулянку до весняного лісу і подивимось, як живуть і чим займаються звірі навесні. Ви чуєте? Там на галявині хтось є, але я нічого не бачу через хащі. Ви когось бачите, малята? А давайте пригадаємо, хто мешкає у лісі. Що за дивний звірок? Скік та скок, скік та скок. Він стоїть серед трави, вуха більше голови. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Засвітились серед ночі в темній хащі жовті очі, наче лісу грізний дух, гострі ікла, сірий смуг, полювати йде хижак, на весь ліс наводить жах. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Влітку, восени і взимку йде лісовою стежинкою, слід хвостиком замітає, а як звуть її, хто знає. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок, він полює ночами за жуками і мишами. З настанням весни прокидаються від зимової сплячки ведмідь, їжак та барсук. Їх розбудило сонячне тепло і вода у норах, яка утворилася від танення снігу. Вони прокинулися дуже голодними, тому одразу вирушають на пошуки їжі. Ведмедик залюбки з'їсть свіжозловлену рибку. Їжачок полюватиме на дощових черв'яків та інших комах. Борсук не відмовиться від пташиних яєць. А ще всі звірі навесні поспішають переодягнутися, змінити свої теплі зимові шубки на легші, літні. Звичайно, за новими шубками вони не йдуть до магазину і не шукають їх у шафах. Про це подбала природа. Навесні хутро тварин линяє, густе та довге хутро на тілі звірят випадає, а замість нього виростає нове, легеньке та коротше. Навіть забарвлення у деяких тварин змінюється для того, щоб бути непомітними. А щоб пришвидшити заміну хутра, тварини вдаються до хитрощів. Вони катаються по траві та труться спинками об кору дерев. Олені весною скидають свої роги, аби вони не заважали їм пересуватися по лісі та смакувати свіжою молодою травичкою.
У мене з собою є гостинці для звірят. Давайте пригостимо їх. Я діставатиму гостинці з кошика, а ви називайте, для кого вони. Капуста для зайчика, травичка для оленя, мед для ведмедика, яйця для борсучка, риба для лисиці, м'ясо для вовка, горішки для білочки, бурячок для кабана. А ще навесні у звірят народжуються малюки, а це вже справжні клопоти для батьків. Дорослі доглядають за дитинчатами, піклуються, захищають їх, годують молоком. А коли малята підростають, вчать їх самостійно шукати їжу та захищати себе у разі небезпеки. Навесні ведмедиця виходить з барлоги не сама, а з ведмежатами, які народилися ще взимку. Вони були зовсім малесенькими, але ведмедиця годувала їх молоком, і ведмежата швидко набралися сил. У лисиці в квітні з'являється по 5-6 сліпих лисенят. Вона піклується про них і оберігає, а коли чує небезпеку, попереджає лисенят коротким гавканням. А от зайчата народжуються розвиненими, тому зайчиха годує їх кілька разів, а потім залишає. Вже через тиждень у зайчат виростають зуби, і вони їдять траву самостійно. Їжачки народжуються сліпими і без голочок, але вони швидко починають рости. Спочатку тоненькі і м'які, але з часом стають твердими. Маленькі звірята дуже швидко ростуть, і все навколо здається їм цікавим. Тому вони час від часу забувають про свою безпеку і відходять далеко від дому, а їхні матусі дуже хвилюються за них. Допоможіть матусям покликати своїх малят. Як буде кликати вовчиця свого малюка? Вовченя. Як покличе своє маля олениця? Оленя. А миша? Мишеня. Як покличе білка? Білченя. А лисиця?
Лисеня. А як покличе зайчиха? Зайченя. А ведмедиця? Ведмежа. Ось так багато справ та турбот у звірів навесні. Більше не будемо турбувати їх сьогодні. До зустрічі, малята!